І сьогодні, в перше служіння Нового року, хочу нагадати всім нам, церква, ось про що. Давайте ми почитаємо перше послання до Тимофія, 4 розділ, 16 вірш. «Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Церква, апостол Павло тут говорить про науку Слова Божого. Він навчає Тимофія дуже важливим речам, про які ніколи не можна забувати. І він говорить про науку Слова для нас з вами, як християн. Науку, якою нам потрібно триматися, діагностуючи нею самих себе. Він побуджує це Тимофія як учня, як християнина, але це слово для кожного з нас від Духа Божого, який говорить через апостола Павла. Чому це так важливо? Я хочу, щоб ми з вами на це подивилися. Коротко, але подивилися. Чому так важливо, щоб ця наука Слова Божого, вона завжди була з нами, щоб ми навчалися, діагностували себе нею, щоб ми перевіряли свої серця цим. І от для чого це потрібно і чому це так важливо. І перше, щоб ми могли вчиняти правильно, догоджаючи Богу у всіх сферах нашого життя. Щоб ми знали, як правильно. Церква – це перш за все про мотиви нашого серця. Це про підходи до того, що нам доручено, сім'я, служіння, робота. Щоб ми дійсно могли робити те, що Богу подобається. Саме перевіряючи себе цією наукою Слова Божого, ми можемо знати, як правильно, а як ні. І знаєте, що дуже важливо? Чому, точніше, це дуже важливо? Тому що доволі часто те, що здається нам правильним, воно не завжди правильно перед лицем Божим. Знаєте, сьогодні я можу бачити багато церков, які говорять, що все дозволено, що там закон, коли там, знаєте, дисципліну можуть називати законом.
Не розуміючи, що закон – це те, що було дано для того, щоб Ізраїль міг, да, стояти правильно перед Богом, мати благословіння і через закон мати спасіння, який, ми знаємо, що не зміг нічого вдіяти, і Господь прийшов на цю землю. Дисципліна дана, це не закон. А скільки людей сьогодні там тут в церквах, всі законники. Чому? Тому що, наприклад, не дозволяють розмовляти під час служіння, чи не там десь з фоє кажуть, давайте повертатися в зал для того, щоб поклонятися, славити Господа. Законники всі в церкві. Та ні, це дисципліна. І нам потрібно розбиратися в цьому. Бо, знаєте, доволі часто ми, не розуміючи, називаємо щось, що може принести нам благословіння, тим, що дійсно не можна називати плохими словами. Да? Законничество на дисципліну – це негарно, бо це може нас лишати, да? Можна так сказати? Позбавити, дякую. Навпаки, позбавити благословіння. І, знаєте, в Слові Божому є місце, де написано про жінок, про дружин. Там не про жінок просто, про дружин. Щоб вони мовчали в церкві, наприклад, да? А говорили чоловікам вдома. І це також, якщо ми не знаємо Слова Божого, може приводити до певних руйнувань в служіннях. Бо багато жінок сьогодні і дружин, вони покликані до Бога і покликані до служіння. А коли ми розбираємось, ми читаємо, що написано, як там перекласти українською, в общем, невчасно, коли щось говорять, коли заважають служінню, беспорядочная речь, дословно. І тоді Слово Боже говорить, дружина повинна мовчати і питати про все, що потрібно питати вдома, а не на служінні. І я хочу, щоб це почули не тільки дружини, жінки, але й чоловіки. Чому? Тому що коли чоловік на служінні починає говорити безпорядочно, Коли він починає заважати комусь, розмовляючи під час проповіді, під час молитви особливо, каяття людей і так далі, і тому подібне. Він починає називати законничеством, коли роблять зауваження. Ні, це не законничество. Це означає те, що людина, як ці люди, ці дружини, про яких казав апостол Павло, повинні питати про все, дружини дома у чоловіків, а всі інші в церкві після служіння розмовляти, питати і так далі, спілкуватися чи до служіння. А під час служіння ми слухаємо. І це важливо, коли ми дійсно починаємо, як тут написано, уважати цю науку, приймати цю науку Слова Божого, ми будемо дійсно правильно розуміти. Ми не будемо перекривати доступ благословінням в нашому житті. Коли хтось говорить, я можу робити все, що я захочу. І знаєте, також доволі часто можна чути, ну, бачите, я маю благословіння, я і те не роблю, і цього не роблю, і того не приношу, а в мене все добре. Чи, знаєте, це час. Я про таких навіть говорити не хочу, бо мені страшно за них. Гірше, коли люди, які дійсно віруючі, люблять Бога, але вони іноді чогось не розуміють, чогось не чують по різних причинах. І хтось іноді дивиться на них, а це також друга половина цього. І говорить, ну от людина не робить чогось і має благословіння, то і я не буду робити. Послухайте мене, я ще раз скажу, щоб ми могли вчиняти правильно, догоджаючи Богу у всіх сферах нашого життя, ми з вами уважаємо науку Слова Божого, ми діагностуємо нею себе. Бо хтось має благословіння чогось не роблячи, тому що Бог дивиться на його серце, що він ще чогось не розуміє, але його серце наповнене любов'ю Божою, і пройде час, і він почує, він почне все робити правильно. А той, хто позаздрив, І говорить, не буду робити, не буду служити, не буду давати, не буду сіяти, не бути жертовним. Тому що от той не зробив, чи той не зробив і має благословіння. Бог також дивиться на твоє серце. І я знаю, що ми приносимо хліб по водах, і хтось приніс, а хтось не приніс. І я знаю, що хтось буде мати благословіння навіть тому, що не приніс. Чому? Тому що церква це зробить. І під покровом церкви людина знаходиться, і він буде мати це благословіння. Але так не буде завжди, якщо людина не зміниться. Але будуть люди, які не принесли. І цей рік буде не дуже добрим в певних напрямках життя. Чому? Тому що Бог також дивиться на серце і бачить ці речі. Тому нам потрібно дивитися на свої серця, церква. І коли ми дійсно уважаємо на самого себе та на науку Слова Божого, ми будемо вчиняти правильно. Правильно – це означає догоджаючи Богу у всіх сферах нашого життя в цьому році. Робіть це постійно, церква, щоб ми перевіряли свої серця. Також це важливо, щоб не заспокоюватись на досягненнях минулого року. Дорогі, це важливо дуже. Нам потрібно уважати на самого себе і на науку Слова Божого саме для цього. Бо це дуже небезпечна річ, коли минулий рік був для когось більш-менш чи взагалі крутим і класним в різних сферах життя. Так, незважаючи на війну, все одно і в фінансах, в сім'ї, і якісь благословіння були. І, знаєте, ми іноді заспокоїмось і заспокоюємо, як успокаиваемся? Заспокоїмось, да? Ну. І ми перестаємо рухатись, ми забуваємо, що те, що ми мали, тому що ми в чомусь перебували. Тому не можна нам заспокоюватись, нам потрібно рухатись вперед. Не зупиняйтесь, церква, на досягненнях минулого року. В служіннях, в ділах, у всіх сферах життя. Дивіться, що говорить Слово Боже.
Матфія 25, 21. Сказав же йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Рабе добрий і вірний. Чому? Він був в малому вірний. Але коли його побачили в цій вірності, що відбувається? Відбувається, що його, як тут, господар говорить: візьми більше, війди в радість свого господаря. Церква, твоє вчора, наше з вами вчора – це тільки фундамент для будівництва більшого сьогодні в новому році. Просто прийми це. Прийми це. Стань на цьому міцно, не заспокоюйся в тому, що було. Цей рік дасть нам нові виклики, цей рік дасть нам нові можливості, і нам потрібно буде війти в них. Якщо ми заспокоїмось, якщо ми будемо жити тільки минулим роком, не тільки успіхами, але я більше також хочу сказати якимось проблемами, з якими ми зіштовхнулись, пройшли, а хтось з нас не пройшов щось. Як я вже говорив, щось впало в наше серце, образи якісь, інші речі, біль якась. В цьому році є можливість ще це перемогти. Хай минуле твоє, хай те, що ти не переміг в минулому році, не перейде з тобою в цей рік. Перемагай це. Перемагай, хай цей рік стане роком, коли ти переможеш слабкості, проблеми, які до цього дня ти ще не міг побороти. Це внутрішні проблеми, це може якісь залежності, про які ніхто не знає, але знає Бог і знаєш ти. А може знають найближчі люди. Перемагайте це. Перемагайте, бо я ще раз кажу, цей рік може стати роком, коли Бог буде вводити тебе в щось більше. Тобі буде дуже важко війти в це більше, якщо ти не будеш готовий. Тому не заспокоїмось, перемагаємо, рухаємось вперед, шукаємо Бога більше, церква. Рухаємось за Ним, хай буде більше посвяти, бо новий рік – нові виклики, новий рік – нові можливості.
А для цього потрібно буде і віри більше. Для цього буде потрібно більше всього, що від Бога, що допомагає нам, що показує Слово Боже, допомагає нам перемагати, рухатись вперед. Тому давайте будемо і до цього готуватись. І я знаю точно, дійсно те, що Анатолій казав, що коли ми чуємо Слово Боже і виконуємо, коли дійсно ми з вами уважаємо на цю науку Слова Божого, уважаємо, тобто виконуємо. Це для нас не просто слова, це для нас істина, це для нас те, чим ми живемо. Те, що для нас є самим головним, коли нам радісно і коли не дуже радісно, ми прибігаємо до цього слова для того, щоб робити те, що воно говорить. Тоді ми дійсно будемо мати успіх. Наступне, для чого дуже важливо діагностувати наукою Слова Божого себе, бо хороше ворог кращого. Це дуже важливо. Я хочу сказати кожному з нас, церква, що ти можеш більше, ти можеш краще. І в цьому році нам потрібно це підіймати на новий рівень. Ми можемо більше, ми можемо краще. І в посвяті, і в служінні, і в спілкуванні, і в любові. У всьому ми можемо більше, ми можемо краще. Так, для цього в цьому році дивись, що для цього потрібно. Беріть, церква, уроки, шукай можливостей ставати кращим в тому, що ти робиш і де служив Господу. Навчайся, читай, молись, шукай лиця Божого, щоби ставати кращим. Ще раз скажу, хороше – це ворог кращого. Не залишай свого служіння хорошим, хай воно стає кращим. Кращим стає прославлення, кращим стають домашні групи, служіння реабілітації, молодіжне, підліткове. Кожне служіння, що ми маємо, молитовні, евангелізаційні, всі служіння. Кожен лідер, ставайте кращими, щоби приходили нові люди, ставайте кращими. В проповіді Євангелія ставайте кращими, щоби взяти в цьому році і дійсно, щоби кожна людина, не просто це для галочки пастор сказав і забув, не забув, я можу забути, Бог не забуде.
Щоб привести ще одного, щоб кожен змог це зробити, зміг це зробити в цьому році. Щоб хтось прийшов через тебе до Бога і прийшов до церкви. Твої друзі, рідні, ставай кращим в цьому також, в проповіді Євангелія. Ти привів в минулому році когось одного, стань краще, приведи двох. І так далі. Так, для цього потрібно вчитися, для цього потрібно буде вкладатися, але це вартує того. Це вартує церква. Бо Господь, Він дивиться, Він бажає, щоб ми ставали кращими, і Він сам сказав, щоб наш Батько Небесний, Він зацікавлений, щоб плід наш перебував постійно. Тобто, коли ми так думаємо і в цьому рухаємось, Бог завжди буде на твоїй стороні. Бог завжди буде благословляти тебе. Завжди. Бо Він в цьому зацікавлений. І Він бачить людей, які готові до цього. Слухайте, якщо людина, бізнесмен, хто це не був, коли бачить людину, яка цікавиться, яка прагне до більшого, до кращого, вона не пройде мимо, вона буде вкладатися в таку людину, то тим паче наш Бог. Він це бачить. Він не мудре покликав до себе, не знатніше покликав до себе, зрозумійте. І ми не самі мудрі, і ми не багатші. Але що ж цікавить Бога, якщо не мудре, не краще, не багате? Оце бажання ставати кращими церкви. Оце бажання, це прагнення шукати Бога, бути ближчими до Нього. Тоді це дійсно буде мати благословіння в нашому житті. І останнє, і головне це. Чому важливо, щоби дійсно ми з вами уважали на самих себе і на науку Слова Божого і займалися цим постійно, щоби нам з вами не забувати, чиєю силою і благодаттю ми це робимо. Ми спасенні є, ми можемо рухатись вперед, ми можемо дійсно мати цю науку. І, звісно, якою ціною Ми з вами маємо сьогодні спасіння, якою ціною ми сьогодні можемо називатися дітьми Божими. Ми сьогодні є спасенними. Ми сьогодні можемо приймати благословіння. Коли ми дійсно вважаємо на цю науку Слова Божого, коли Слово Боже не відходить від нашого серця, від наших уст, від наших очей, коли ми перебуваємо там постійно, коли ми шукаємо лиця Божого, повірте, це буде завжди горіти в нас. І коли ми станемо перед випробуванням, коли ми станемо перед тим, що нас ображає, коли ми станемо перед тим, що ми будемо мати великі благословіння, які будуть навіть лякати вас, це благословіння не вб'є тебе. Як вбиває благословіння? Гординею. Благословіння вбиває доволі часто, якщо ми неправильно до нього відносимось іншими речами, коли ми з вами забуваємо Бога, ми забуваємо дякувати, ми забуваємо про те, звідки все це в нас є. І повірте, коли ми тримаємось за Бога кожен день нашого життя, ми з вами, коли ми перевіряємо себе Словом Божим, діагностуємо себе їм, благословіння буде для нас просто тим, що ми будемо дякувати Богу, а не тим, що буде укривати нас настільки, що ми будемо забувати Його. І також якісь випробування. Ця любов і віра до Бога, вона буде перемагати, коли трохи десь прийде скорб, десь прийде біль, навіть якесь ремствування, воно може прийти, але наше серце, воно буде кричати гучніше, ніж образа, гучніше, ніж інші речі. І тоді ти підіймаєшся гучніше, ніж суєта, гучніше, ніж гроші, життєйські заботи всі, гучніше набагато. І ми не зможемо просто перебувати там, щоб працювати на другій, третій роботі, купувати машини, дачі. Ми не зможемо так жити. Не зможемо. Я розмовляв з одним пастором. Знаєте, коли була біль дуже сильна в його серці, він нічого не бачив. І він говорив: я знаходжу втіху в роботі.
Але дивна річ, коли він почав знову, він пережив певні речі в своєму житті, але коли він почав повертатися до Бога, він говорить, що сталося. Знаєте що? Він говорить, я зрозумів, на який бізнес, робота, гроші. Я не зможу просто жити з цим, тільки займаючись цим. У мене є покликання, я по-іншому не можу. Це те, що говорить Слово Боже, коли в нас перебуває церква. Тому, повірте, коли ми діагностуємо себе, ми вважаємо на Слово Боже, ми з вами не будемо забувати, чиєю силою, чиєю благодаттю ми все маємо. Це спасіння. Ми не будемо забувати, бо дивіться, в Євангелії в Івана 15:5 сам наш Господь Ісус Христос говорить: «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Не можемо, церква, це правда. Також в Івана 3,16 написано: «Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Вот ціна. Вот що говорить Слово Боже, і нам потрібно саме про це пам'ятати, нагадувати собі кожен день нашого життя. І яка ціна? І що саме благодать Божа дає нам перемагати, рухатись вперед і так далі. І знаєте, церква, ми зараз будемо приймати причастя. Лідери, будь ласка. Щоб нам все це оновити. От те, що ми говорили зараз, все це в новому році оновити. Перш за все, це відносини, щоб нам з вами пам'ятати, що хороше ворог кращого, щоб нам не забувати, чиєю силою, благодаттю, якою ціною ми все маємо у Христі, щоб нам не заспокоюватись на досягненому в минулому році, щоб ми могли вчиняти правильно, догоджаючи Богу у всіх сферах нашого життя. Ми оновимось зараз в цьому. Через причастя.
І я нагадаю, 1 до Коринтян, 11 розділ, 23 по 26 вірші. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подякував, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: це чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Ми звіщаємо, ми оновлюємось, іншими словами. Я вірив, тому говорив. Ми звіщаємо, тобто ми говоримо, церква. Ми звіщаємо, ми нагадуємо собі про Його жертву, про Його любов, про ціну. Ми нагадуємо також, що ми праведні, дорогі, що Він заплатив ціну, щоб диявол не руйнував твого життя, щоб диявол не осуджував тебе, а щоб ти зміг просто сказати: Господи, якщо потрібно, прости за гріх, відновитися і рухатись далі, щоб диявол не осуджував за то минуле, яке було до Христа. Щоб ти завжди пам'ятав, що Ісус Христос на твоєму боці, що Його ціна була заплачена саме тому, що ніхто в цьому світі, не одна людина, не має праведного, немає жодної праведної людини, і ніхто не може себе спасти. Ніхто. Тому Ісус прийшов на цю землю, щоб спасти нас, щоб дати нам життя і Його життя в нас, коли ми в Ньому, коли ми прийняли Його.